У підвальному приміщенні гімназії зараз облаштоване найпростіше укриття. Загальна площа двісті сімдесят квадратних метрів. Наразі тут вже працюють школа мистецтв та дитячий садок, а також гурток легоконструювання. Ремонт та облаштування виконані відповідно до договору пожертви благодійного фонду Андрія Богданця «Допоможемо разом» в межах реалізації проєкту Freedom Space. Загальна вартість робіт становить майже три мільйони гривень.
Мій фонд це реалізує проект Freedom Space разом з моїми, з нашими закордонними партнерами Freedom Holding Corporation, які є основними донорами цього проекту. Ми по Україні зробили тридцять два укриття вже, і ми не зупиняємося, ми рухаємося далі. Так, я дійсно задоволений тим, що побачив. Діти – це наше майбутнє, і діти мають перебувати, коли йдуть тривоги, коли, коли йде, скажімо, бомбардування, діти мають перебувати в укриттях, власне, з комфортом.
За рахунок місцевого бюджету в цьому укритті було облаштовано два входи, захищених від атмосферних опадів навісами та систему вентиляції. Загальна вартість робіт – близько чотирьохсот тисяч гривень.
В цій гімназії ми залучили ще і кошти місцевого бюджету. Фактично була вхідна група, це входи-виходи саме в це укриття, і була вентиляція придбана за кошти місцевого бюджету. Все інше – це в рамках цього благодійного фонду. Хочу ще раз подякувати також за нашим народним депутатам від партії «Слуги народу» від Запорізької області. Саме вони долучилися до цих проєктів і думаю, що надалі і будемо співпрацювати в цьому напрямку. Тобто у нас різні, у нас як місцевий бюджет, державні кошти і благодійники.
Якщо в Запоріжжі буде запроваджено змішану форму навчання, благодійники обіцяють допомогти в облаштуванні і інших об'єктів. Наразі п'ятдесят два заклади зі ста сімнадцяти запорізьких шкіл мають повністю готові укриття. Артур Туркін, Олександр Гоц, телеканал М Т М.